Всім привіт! В даному відео я покажу, як позбутися помилки 5200 на Pixma MP 270 і 250. Якщо вас вибиває на екрані помилка P08, то якраз є та помилка 5200. Що треба робити? Спочатку, якщо він включений, потрібно виключити, потім нажати оцю кнопку і, тримаючи її, нажати кнопку включення. Ось. Далі відпускаєте першу кнопочку, тримаючи оцю кнопку включення. Ось я відпустив. І тепер нажимаю два рази на оцю кнопку. От, нажав, тримаю цю включення. Тепер відпускаю. Відпустив. Далі чекаємо і нажимаємо 4 рази оцю кнопочку знову. Раз, два, три, чотири. 4. У нас з'явився 0. І все. Тепер виключаємо. Виключаємо. Він перегружається. Все. І просто далі включаємо знову. Помилка. І помилка виправлена. Зараз ми почекаємо і подивимося. Ось. Виключилось і включаємо. Все. Готово. Є один, все нормально. Все, всім дякую за увагу. Всім удачі!